Фармадол таблетки від головного болю. Доброго ранку ще раз. Друзі. а Що якщо ми вам скажемо, що російський танк задонатив 10. Тисяч доларів на українське військо. От повірите, можливо таке чи неможливо зараз? Я думаю, наша наступна історія доведе вам, що насправді важливо. Уявіть собі, будь ласка, родина Семеногів з Київщини, тато, мама, троє діток, власний трактор, невеличке господарство, невеличкий бізнес з продажу городини. Ну і звичайно, коли почалось повномасштабне вторгнення, їхнє життя повністю змінилося, тому що російська окупація. Прийшла, і родині довелося полишити свій будинок, рятуючись від війни. 31 березня селище звільнили. Росі... родина повернулася додому, але побачила, що від будинку залишилися на жаль, тільки руїни. І ще, що вони помітили, що на їхньому городі, в кінці городу, залишився російський спадок, величезний розтрощений танк, який потім в майбутньому став просто магнітом для великої кількості іноземних волонтерів. Ну і власне. Вони знайшли родину і запропонували їм розмалювати цей російський танк і продавати на аукціонах вже як арт-об'єкт. А всі кошти, які за цей час були виручені з продажу шматків цього танку, якраз і пішли на збройні сили. І це, як я вже сказала, майже 10 тисяч доларів. Так, ну що, давайте знайомитись, тому що родина Семногі у нас тут поруч з нами. Е, Юля, голова родини, фактично. Іванна, донька, Артем. Поруч з нами. Доброго, Доброго ранку вам всім. Доброго. А чого ми не всі сьогодні зібрали? Скажіть, ну у нас Дебачка. просто... Тато працює з старшим сином на будівництві. Ага, отак. От тобто він сказав Благословив вас та і це... <смеш> тоді <смеш> татові старшому сину величезні вітання, вітання. вітання. від сніданку. Дякуємо, що дегол... де... <смеш> делегували нам сюди вашу більшу частину родини, і нам приємно буде з вами поспілкуватися. Ви зараз як де? Тому що знаєте, з того, що неля розказала людям і те, що ми бачили <смеш> в на екрані, не зрозуміло, де ви в принципі зараз живете, тому що танк ми бачили, будинок ми не бачили. Знаємо, що він зруйнований. Ну, після окупації, коли ми повернулися, ми деякий час жили у чоловікових батьків, а потім наші друзі виїхали до Німеччини в Берлін і запропонували нам е, свій будинок на проживання, і ми згодилися. Ага, mm -hmm. Тобто, отак. Давайте зараз подивимося історію. Нам її підготувала Інна Боднар, кореспондент ТСН, та теж з лаштунками, Інна, не ховайся. Якщо б не Інна, то ми б не познайомилися, в принципі, я думаю, або не так скоро познайомились. А далі поговоримо. Увага на екран. Посеред городу зеленіє шпинат. А коли потепліє, то біля нього ще посіють кензу. Трохи далі буде картопля. А ось тут біля танка свикрушена розсада. Шова там пересіяла помідори, сільдірей, капуста казала. нам поділиться. Це танк, на якому російські загарбники їхали брати Київ за три дні. Торік у березні вони окупували велику димерку, ховалися поміж людськими хатами, а військову техніку вкопували просто на городах. 12 квітня, 2022 рік. Ось таке обістя застала родина Семеногів, коли повернулася додому після деокупації села. Будинок розтрощений, сарай спалений, а на городі розбомблений російський танк. Цього металобрухту по громаді було чимало, то до них ніяк не доходила черга. Прибрати танк з городу, а це ж весна, земля сохне, свикрушена розсада в'яне. То родина визбирала усі уламки та залишки снарядів, тракторцем розвернули танкове дуло, бо заважало орати, і засадили город. Їхати по покопаному такий гріх на душу уже ніхто не взяв. Російський танк посеред капусти та буряків, а відірване дуло серед майорів та чорнобривців стали своєрідним символом незламності працьовитих українців. Закордонні волонтери запропонували родині розмальовувати деталі танку їх стали продавати на аукціоні, а на виручені кошти допомагати Збройним силам України. Так, російський танк на українське військо задонатив уже 10 тисяч доларів, і процес триває. Хоч якби знали, що це все можна буде перевести в деталі, Куча стільки всього просто по повикидали. Отак, ми прям дівці собирала, так жмені з батік було, бо це всі отак валялись по двору. Ну, ми що... просто ми все викинули, бо ніхто не знав, що воно могло комусь принести користь. Як родина з трьома дітьми перетворює російський брухт на арт-об'єкти, вразило працівників національного художнього музею. Вони вирішили допомогти юним художникам відбудувати зруйноване житло. Багатодітна сім'я нині винаймає у селі хату. Музей Ки закликали митців надати свої роботи, щоб їх продати на благодійному аукціоні і назбирати кошти на будівельні матеріали. Аукціон запланований на 25 квітня. Російський танк поступово вростає в українську землю. У родині зізналися, що приганяли навіть маленький кран, щоби, хоч башню, покласти на танк, аби менше займало місця. Не змогли. Трос порвався. Важка ж техніка через теплу зиму заїхати не змогла. І мені мішає. Та ну ти би пам'ятка, якби та пам'ятка десь там, хоча б в кінці ворота, то вона вже може була б нормально. Ну не так посеред ворота. Це мистецьку хай сталі. А це вона Будуть там якісь вже приїжджають з намінірусі. Тож буде більш-менш безпечно, будуть до нас приходити, дивитися на Танк Русня. Нині російський танк стає свідком, як незламні українці гуртуються і відбудовуються заради перемоги. на нараду родини ми бачили зараз, а так, ти все там все розстудив там, так? В танку все нормально, там все, все безпечно. Ну, бачили, тим, як ти фактично там все злізав звідкись там, так? Всюди, всі кутки бачив, так? Так? Ну не, не соромся, не соромся не ну чого не ти, не слухай? Не ти що там вдома, то тут вдома. Слухай. Ти в Україні, ти всюди вдома. Ти що? Дочка, <гум> а взагалі, о, от, ну були думки на початку, коли ви повернулись після деокупації, прибрати його кудись? Так, ну, е да, да, звичайно, його забрали. пішли до нас в сільраду, е написали звернення. Ми чекали місяць, через місяць я знову пішла туди, знову попросила. Ну, по нього не їхали, і ми сімейною нарадою вирішили, що треба. Робити щось на городі, бо в нас сім'я треба. Ну за що жити? Ми засіяли, і, да, засіяли город і приблизно десь через неділю приїхали забирать на стан. А і? Ну і ми вже тоді не віддали до кориному їхати, я не дозволила. А, а городом вже не дозволили не їхати. Вже ясно. Було все ясно. Було посіяно, посаджено, так? І так. Ми з ними домовилися, що коли ми приберемося з городу в жовтні місяці, вони прийдуть його заберуть. Так, ну mm. я не впевнений навіть у цьому, тому що у даний суж... час він стоїть вас на городі, ніхто по нього не приїжджав. В жовтні знаєте, ви вже так його полюбите, тому що це буде ваш арт об'єкт, mm. Івано, Я бачу в сюжеті. Ви фактично були так. Знаєте, фактично так грудьми встали. Тому що сказали, це ж наш арт-об'єкт. Ми можемо mm. запрошувати сюди. Як в голову це прийшло взагалі? Не знаю. Просто зараз в диморці це єдиний танк, який залишився. Ну мені він не заважає. Я вже до нього звикла. І оце, як ми переможемо, ми будемо дивитися на нього і такі ось росіяни побачили? Клас. Слухайте, ну часто буває так, знаєте, що мозолить око, тому що ти згадуєш страшні події і хочеться забути, відвернути очі. Нема такого, ні? Ну, є, але зараз я ну звикла. Звикла якось. Вже. І ну вже. Ми потроху будуємо, я вже стараюсь про це не згадувати. А -а -а. Трошки усе. інше, інакше вже ну, сприймаєте. Да. Круто, як це працює. класно. Юль, а ви пам'ятаєте той момент, коли ви вирішили виїхати? Так, да, це було 14 березня. Вони до нас в село зайшли 8 березня. Чоловік тоді всім заборонив мені говорити будь-яку інформацію, бо я це так дуже. І тоді, 14 березня, до мене подзвонив м -м, мій начальник і сказав, що якби бомбить димарку не мають, але ж якщо зайдуть російські, то треба ховати Івану. І коли до мене прийшла така ідея, под, м -м, зробити їй зачіску під хлопчика. Чоловік сказав, все, ми тоді виїжджаємо. Ми в наші знайомого теж там ну підстрелили. Оці всі. Воно, це, цей ми вирішили виїхали. Ми 14 березня, пів дев'ятої ранку. 12 чоловік всі, що сиділи з нами в погребі. От так ви це фактично якраз. Да, проводили цей да. час. А, а це, це погріб так? ваш, то, та? да, це наш погріб. Він дуже великий. Ми з він складається з двох частин. Ми в одну частину винесли там моркву, ну картоплю, все що ага. було. А в одному, ага. да, а в одному ну, зробили. Поруч. Ліжка поставили буржуйку двох да, ліжка. А ти де спав? Ти на другому поверсі спав на першому на першому, на першому. так. ну сухтує обвалився не ще Щоб... О, ну все. Я теж сполки колись другою впав в поїзді разом з полкою. Досі боюсь. Так. ну а взагалі, коли повернулися, коли назад уже повернулися після деокупації, що побачили наскільки сильно постраждало селище, тому що от ваш будинок ну фактично вщен зруйнований, треба відбудовувати тепер все. Ну, ми знали, що у нас будинок зруйнований. бо нам сказали сусіди, Вони написали, що зруйнований будинок. Ми знали, що до нас вони заїхали 15 березня, зразу після того, як ну ми у ну, нас, якби був зв'язок з сусідами, вони нам ну, про це все розповідали. Е, ну, селище дуже постраждало, дуже багато зру. У нас є вулиця, в якій в ряд 15 просто 15, 15 будинків зруйнованих, будинків зруйнованих просто ще. Є дуже багато просто вікна, в кого криші, дуже багато. Ну, Дуже багато зруйнованих. А як ви зараз собі плануєте майбутнє? Як ви зараз плануєте собі от відбудову на відбудову, реновацію на реновацію? От, і, і от ви сидите на раді і думаєте, як жити далі? Тувань будинок, не дивлячись. Будувати будинок. Да. Ага. А, а який схожий на який був? Чи ну, щось зовсім інше? самий практичний будинок. Ага. Плануємо. Слухайте, от ми бачимо світлини навколо е, вашого вже танку, да? і ви ж врожай вже зібрали. Минулого року. Минулого року да капусту, буряк, морку, картоплю, помідори, перець. І як. Ну тому що ж залі забагато, багато кажуть. Ну тому що воно все в ґрунт іде. До <сіця> цього року вже встигли щось посадити. Ні, Ще нічого Ми ж чекаємо. ж забори танк, щоб не вийшло а, так. Тобто що ви, ви все ж таки хочете його? <сіця> <сіця> Я не дозволяю. Дозволяє ну ще нічого. По перше ще погода. Ну правда, чоловік посадив сад новий. А. Бо все воно погоріло, да. там в кінці городу посадив сад. Тьома, ти як, танк заберуть чи ти нормально? Чи... Погоджуєшся чи ні? Тьомчик? Ні. Ні? ні. ні. Ага, так. Юрі, ну вам жити. Треба провести голосування. Правильно, Шановні депутати, будь ласка, підніміть руки. Якщо ми показували попередню світлину тут на плазмі, я так розумію, що ви вже почали відбудову, вже залили фундамент, так? Якщо я не помиляюсь, там на світлині… Ну, так. Ми в минулому році розібрали завали, залили фундамент, і нам благодійний фонд, наче Орден Свободи, допомогли газобок нам дали. Ну там не вистачить їх. І ми почали зводити потрошки стін. Mm -hmm. Слухайте, я зараз до добудинками повернемося обов'язково, тому що у нас є пропозиція для всіх, хто на зараз дивиться. А, але я знову бачу цей танк і в мене знову купа ідей, а, тим паче, що я бачу Івану і Артема, і як вони до цього ставляться. з якими очима вони до цього Ми на це все дивляться. Вові далі так. розмальовувати, створювати і передавати. Це все раптом водії, от якщо раптом а, ви зробите дійсний реальний арт об'єкт. Е, і до вас потягнуться люди. Я знаю, зараз величезний попит з-за кордону. Люди просто їдуть дивитися, як воно було насправді. Е, поговорити з вами, подивитися цю землю, яка витримала. Ви як юль до цього поставитесь? Вже позитивно. Вже позитивно. Вже зараз тобто, щось потрібно. отак вже пішло? <ріст> Ні, ну Просто ці ж деталі, вони ж допомагають ЗСУ. А якщо ми не будемо їх підтримувати і допомагати, то всі люди повинні згуртуватися. Це правда, і знаєте, ви фактично зараз музей просто неба, тому що коли приїздять люди, вони ж е, бачать це все, вони повертаються додому, вони є виборцями тих країн, вони говорять своїм урядом, вони говорять своїм змі, і ну відтак вони бачать на власні очі, бачать, що відбувається. Дітера. Ви самі придумуєте, от коли знімаєте якісь деталі, як розмалювати, що на ньому буде зображено, або що буде написано, чи хтось вам підказує якісь ідеї. Ну, Деяке придумуємо там самі, деяке щось мама може допомогти. Але в основному ті, що малюю я, то вже я сама якось придумаю. Ну, просто в голову така якась пісня зайшла там, про Україну. Я така, о, ну напишу. Або щось хочеться намалювати, ми там, ну, багато вже чого робили, і танк тьомик малював, і сніговика, і різдвяні ми робили, які ми вже тільки не робили. Воно якось само. Просто від сезону там залежить, що ми намалюємо. Боже, це кіно якесь просто. Це для вас же точка опори, фактично. Знаєте, була коли колись ялинка у дворі стояла навколо та інколи. На такі великі свята для вас це все те, що гуртує, фактично. Це це просто як кіно дивишся. Якесь абсолютно. Ви 10 тисяч доларів зібрали? Я не помилився? Mm, так, стільки десь приблизно. Це те, що вже від продажу цих деталей так, так було передано на допомогу Збройним силам. Так. Шановна родина. Тепер час вам допомогти. Правда, ми хочемо. От я обіцяв, що ми ще повернемося до теми будинку. Всі, хто нас зараз дивиться, у нас велика аудиторія і в Україні, і за кордоном канал «1 плюс +1 Україна, канал Тет. Ви можете допомогти. Зібрати родині, яку ви зараз бачите, яку ви зараз вже полюбили ну, Не знаю, ми принаймні з Нелі, яку так відчуваємо фізично. Вже ну, як ми, свої. Ми вже так. все. Ми вже, а, ви можете допомогти родині побудувати ще один будинок, тому що вони йдуть далі, вони живуть далі, вони йдуть на життя, вони допомагають збройним силам і вони відкривають світу Україну, такою, якою вона є. Друзі, дивіться в національному художньому музеї. Стартує благодійна виставка. Туди митці будуть передавати свої роботи. Ну а музей власне влаштує аукціон, і от ця виставка розпочит почнеться 21 квітня. Триватиме а, точніше, сам аукціон буде вже 25 квітня. Ну а кошти, які зберуть від продажу від цього аукціону, якраз, якраз власне, і будуть передані на будівельні матеріали цій родині, тому що роботи багато будинок відбудовувати треба. Ну я так розумію, що і ви свої лоти туди передали. Так е, ви також до цієї виставки щось розмальоване вами з цього танка додали. Правильно так є. Там наші деталі. І ваша mm -hmm. Івана є. Чом є твоє? No. Передавте ж. <рес> <рес> Слушайте, я не знаю, може ще потім з часом прийдете, коли вже зробите музей невеличкий, вже маму пробачте. <рес> Тьом станете на вході біля, біля великого так, паркану і скажете: так, 10 гривень вхід, а потім таки проходь англійською, хтось говорить, 10 доларів, будь ласка. Все, і так будете збирати гроші. Музей, справжній музей. <рес> бізнес. Нормально? <рес> ну так, невеличкий бізнес. А що так. робити? А, так, а так, а так а в подумав, і... знаєш. Шо -шо? А фотографії стоять, чи ні? Фотографії теж може бути. Та, що ні, Фотографії. Хай же буде. Можна ще фотозону you... зробити. <laughs> О, як варіант. <laughs> Бачите, скільки креативних ідей. Юль, скажіть, як можна вам ще допомогти? Саме вам, от вашій родині? Ну, хочу попросити всіх небайдужі вже прийти, подивитися на цю виставку, купляти ці картини роботи і допомогти і допомогти нам будувати будинку. Клас, люди. Давайте зараз е, забудемо за душки, виведемо війну е, і просто от ви зараз заключите очі, і кожен по черзі скажете про що ви мрієте. От ваша маленька мрія. Давайте, от тут ваша, тут і зараз. Вано можна з вас почати? Та про війну якось ну важко за рамками. А ви спробуйте, тому що це ваша персональна мрія має бути. Ага. Знаєте? А можна тві? Можна, а можна. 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 Давай звичайно. Давай уявимо, що війна закінчилася, так, ну, вже в нас є перемога. Що би ти хотів? Війна закінчилася, так, ми, раз. Ми, ми побудували ну, будинок, і ще одна з'їзд, і щоб ми забрали, забрали Крим, щоб він був наш. І з'їздити в Крим на море. а на ти був в Криму? Ні. ні. Ну ти ж Крим маленький, все, господи. Ні, да. Маленький ще. А чув, та, що там море, є гори? Чу? Гори, я там, дуже там і гори і море, і все дуже є. дуже красиво. Ти обов'язково маєш його побачити. Поїдеш. Іван? Я теж Крим поїду. Разом. Сестру візьмеш? Да. Ми всією Україною туди поїдемо. Юль, ви поїдете? Ну, звичайно. Будемо зі своєю сім'єю. Ні, ну Всі у вас там, ви. Всі... Тата візьміть тільки. Сьогодні не взяли. Візьміть з собою. Ми без тата ніяк. Юль, про що мрієте? Ну... По-перше, дякую Богу, що ми всі лишили живі, чоловік, я і діти. А мрія моя, ну зараз на даний час. Я хочу, щоб мій брат повернувся з перемогою додому. Ми чого вам бажаємо? Це вже не плачте тільки, будь ласка, не плачте. І зараз така просто нота висока. Ви просто люди знаєте, як можна допомогти, і допоможіть, будь ласка, якщо ви. Маєте таку змогу і бажання, тому що ці люди показують, що життя триває. Попри все, дякую дуже. Дякую до uh, uh, нас. Посібі так не за те, що познайомила нас з такою прекрасною родиною. З понеділка по четвер. Країна живе, країна говорить, країна змінюється. Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена не міг цього зробити? Він мав значні борги. Ті докази є недопустими. Це єдиний свідок. Невже омріяна зустріч з мамою? Стане найбільшим розчаруванням. У Вас була небажана вагітність, якої ви позбулися? Діти вас взагалі нема? нема шок. Не хочете нічого сказати. Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті. Вони находять цю ниточку, за яку треба дірнути. Нічого ви не вдієте, все схвачено на вашого сина. Полювали. Будь ласка, послухайте мене, говорить вся країна з Олексієм Сухановим з понеділка, по четвер, о 19.30 на 1+,1 плюс Україна.